Вімкну чистий лист паперу. І, власне, ми спробуємо з вами попрацювати. Що хотілося з вами ще зазначити? Так як сьогоднішні два заняття ми говоримо про класифікацію звукових телевізійних систем, хотілося б не обійти якби одну тему, з якої, власне, і почалось власне розвиток і телебачення, і звукового мовлення, і той рівень, який досягли ці дві системи, завдячують геть іншій промисловості, геть іншій галузі. Це кінематографія, тобто з кіно, власне, почалось і саме телебачення, і звуковий супровід. Якщо ж зараз не зволікати увагу на телебачення, на передачу зображення, а лише торкнутися звуку, то там є, власне, деякі цікаві речі, про які потрібно знати, тому що це одна із класифікацій аудіо звукового мовного мовлення. Тобто, про що йде річ? Як ми знаємо, що кінематографія – це окрема складова, коли зображення на телевізорі відтворюється, ну, приблизно на такому розмірі, то в кіно цей розмір набагато більший. Ще яка відмінність між кіно та телебаченням? Те, що, ну, прийнято казати, що телебачення дивляться в освітленні, яке рівно 20 400 кандел на метр квадратний. 400 – це яскраве сонце. Так, кандел на метр квадратний. То кіно при таких яскравостях ніхто не дивиться. Для кіно цей параметр являється нижчим, аніж 20 кандел. Навіть при повній темноті переглядають кіно. Однак, якщо для зображення висуваються параметри яскравості, то для звуку, відповідно, також інші є параметри. Якщо власне, для телебачення використовують стереофонічне мовлення, тобто по одному динаміку, власне, з різних сторін, вони інсталюються в різних місцях, як і на мобільних телефонах. Частіше за все в корпусі є місце під встановлення двох динаміків, але виробник дещо обманює покупців і на самому ділі в телефоні встановлений лише один динамік. І ніякого стереофонічного звучання немає. То в кінематографії не обходиться двома динаміками, тому що зробити якісний звук вкрай тяжко двома динаміками. Як же тоді виходять із цієї ситуації? Можливо, і можна було б поставити дві колонки і, власне, нічого більше не робити. Але згадайте, коли ви, наприклад, влітку чи коли ви йдете вночі темно і, наприклад, дуже погано видно дорогу чи місцевість. Згадайте, наскільки загострюється ваш слух, наскільки добре ви чуєте будь-які шорохи, будь-які потріскування чи будь-які там звуки від кроків людей, які йдуть поруч. Тобто ви насторожено спостерігаєте і сприймаєте інформацію. Так от, в кінематографії, коли вимикають світло і вмикають екран, то людина рефлекторно починає насторожено зволікати увагу на звуковий супровід, що, без сумнівів, підвищує вимоги до створення і організації звукового мовлення, звукового супроводу ще називають. Звуковий супровід кінофільму, тому що сам фільм – це німа стрічка, до нього є звуковий супровід. Так от, виходячи з цих міркувань, в кінотеатрах ніколи не встановлюють по одному динаміку. Якщо ви насамперед були в кінотеатрі і бачили, що там дещо всі глядачі сидять, як і в амфітеатрі, так, під нахилом встановлені сидіння, і на них сидять глядачі. В першу чергу це зроблено з точки зору акустики приміщення, а потім уже для зручності спостереження за кінофільмом. Інше, ви бачили, що стеля та стіни оздоблені різними там декоративними речами, і частіше за все це перфоровані поверхні.
І насамперед це все зводиться до того, що це не інтер'єр чи екстер'єр, і не те, і не інше, а насамперед, так, це дизайнерське оздоблення, але ці всі матеріали необхідні для забезпечення якісного мовлення в кінотеатрі. Так от, якщо повернутися до звукового супроводу кінотеатра, то тут, власне, є градація систем відтворення. Ми ще її будемо детально розглядати, але поки просто назву цифри, які, власне, є основою для реалізації звукового супроводу. Ну, наприклад, 2.0. Що значить 2.0? Це два динаміки, які встановлюються, звичайні, широкополосні, широкосмугові. І це які звичайні? Це високі частоти та середні частоти. І 0 динаміків низьких частот. Такі системи встановлюються в ноутбуках, в телевізорах, встановлюються в телефонах, хочете, візьміть будь-який. Тобто такі системи є. На автовокзалах вони встановлюються, на будь-яких системах чи на залізничному вокзалі, тобто там, де є некритичним відтворення низьких частот. Для кінотеатру така система не підходить, тому що всі спотворення звуку будуть помітні. Отже, які системи використовують в кінотеатрі? Щонайменша система, яку використовують в кінотеатрі, це 2.1. Що це означає? Дві колонки високочастотні комбіновані, які відтворюють високі та середні частоти, та одна низькі частоти. Ну, їх ще називають сабвуфери і тому подібне. Але це самий мінімум, який повинен бути в кінотеатрі. Мінімум. Так.
Які ж системи встановлюють насправді в кінотеатрах? Якщо подивитись, то звичайний кінотеатр, який існує і в Одесі, це система 7.1. Власне, ці динаміки ми бачимо, що встановлюють 7 динаміків високочастотних та середньочастотних, ну, колонок, та один низькочастотний. Це є оптимальний. Тобто, з точки зору затрат, власне, не такі великі затрати, а якість більш-менш нормальна. Якщо подивитись на систему IMAX, що там використовується? Там використовується система 9.1 та 9.2. Ну, напишу 9.2. Це що значить? Що 9 динаміків, які встановлюються у визначених місцях у кінотеатрі. Про ці місця ми з вами поговоримо, коли дійдемо до цих систем. І, власне, два динаміки низькочастотні, які також забезпечують низькочастотне відтворення і створюють миттєвий стрибкоподібний фронт звукового поля в тих місцях, коли от потрібно, наприклад, там вибухи під час кіно чи ще якісь раптові звуки, от вони забезпечують миттєве стрибкоподібне нарощування фронту звукової хвилі. Не поступове, там, поки розкачається, поки там створиться, а миттєве, що дає відчуття людині присутності при перегляді кінофільму. Добре. І давайте подивимося, які ще є системи. Є система 12.1, і сама сучасна система – це 22.1. Тобто для відтворення одного і того ж, власне, аудіосупроводу, як ми бачимо, встановлюється 22 колонки. Їх місця встановлення в приміщенні також чітко регламентовані. Є міжнародні стандарти, які оговорюють, які параметри динаміки, в якому місці, які налаштування повинні бути для того, щоб відтворити такий звук. Відповідно, такий звук дозволяє максимально занурити глядача і створити ефект присутності. Тому що коли тьмяне приміщення або темне кінотеатру, і людина рефлекторно насторожена на сприйняття більше звукової інформації, це приводить до того, що створення от такої якісної звукової атмосфери, власне, спричиняє у людини ефект максимального занурення в перегляд фільму. Такі системи поділяють, і такі системи наразі існують в нашому світі. Є ще інші сферичні системи відтворення, але вони не притаманні для мовленнєвих систем, а існують у вигляді експериментальних зразків. Ну, що за сферичні чи кругові системи? Уявіть, що от є коло, і повздовж лінії кола встановлені динаміки. Звісно, це коло, якщо подивитися в іншому розрізі, воно встановлюється на певній висоті. Я не буду малювати все коло динаміків. Так, добре. Це не лише у мене, напевно, таке сигнал тестування. Добре, я не буду малювати, лише скажу те, що ці динаміки знаходяться по колу. Якщо подивитися в іншому розрізі, ну і отут, наприклад, стоїть глядач чи експерт. Якщо подивитись на розрізі її, то от таким чином це все виглядає. І на цьому рівні, на рівні, де знаходиться вуха слухача, знаходяться ці всі динаміки. І знаходяться по колу. Ну, я отак намалюю.
Це новітня система відтворення, і ми її затронемо, тому що тут є її перевага, те, що маленькими динаміками можна відтворити низькі частоти. І, власне, така система, коли глядач або експерт знаходиться в такій колоподібній системі динаміків, може, якщо сигнал відтворюється по черзі на кожному динаміку із певною затримкою, може викликати в людини навіть запаморочення голови, тому що буде відчуватись ефект присутності і звук буде рухатись, наприклад, в даному напрямку, і людина буде відчувати ці рухи і буде таке, як легке запаморочення голови. Тобто людина, бачачи ці динаміки, відчуваючи те, що вона стоїть міцно на підлозі, але слухаючи цей звук, може, власне, втратити рівновагу. Такі системи є, і вони, власне, не для того, щоб вивести людину з ладу і збити її з пантелику. Вони існують для того, щоб створити ефект максимального поглиблення людини в умови зйомки, які були на знімальній стороні, або знімальній в плані, де мікрофони стояли. Відповідно, для того, щоб передати ефект присутності, на передавальній стороні імітують якби стоячу людину, і, наприклад, дві-три людини стоять, розмовляють от таким чином. Ну, я не малюю верхню частину людей. І яким чином передають інформацію на таку систему? Це забігаючи наперед, встановлюється звичайний штатив із таким колом. І встановлюються по колу мікрофони, які мають діаграму спрямованості, таку як вісімка. Ну, власне, я так штрихами намалював мікрофони. Тобто вони сприймають інформацію із зовнішнього краю кола і з внутрішнього. І передають, кожен мікрофон передає на кожен свій динамік інформацію. Таким чином, відбувається відтворення, власне, занурення, так наче оця людина перенеслась на місце оцих мікрофонів сюди. Власне, це така новітня система, але вона вимагає чіткої присутності і позиціонування людини відносно цих всіх динаміків. Поки не вирішено в світі, як це все зробити. Якщо максимальне занурення, то тоді чітке позиціонування. Якщо людина там встала або змістилась на сантиметрів 20-30, то ефект зникає. Тобто потрібно сидіти і не рухатись, тоді ефект занурення є. Якщо трохи зрушились, то все. Якщо ж використовувати попередні системи, от оці, то такого, звісно, занурення, як в останній системі, немає. Однак тут неважливе позиціонування слухача відносно джерел звуку. От такі є ще класифікації. Чи є до мене якісь запитання?
Нема.
Ні, немає.
Добре.
Все зрозуміло.
Да, тоді ми на сьогодні, власне,